Головна мета – це зібрати людей, небайдужих до здоров'я. Ну, ви бачите, що самі небайдужі до здоров'я – це наші медики. Другими небайдужими до здоров'я – це наша котелевська влада. А третіми небайдужими до здоров'я – це наші спонсори, які сьогодні проявили таку благодійність і сказали, що оці люди, вони за своє життя дуже багато втратили тих, ну, таких подій, де, можливо, треба було, ну, свою душу відвести в якийсь інший спосіб, ну, такий, як ми сьогодні відводимо. Але ті обов'язки, які лежать на медиках, не завжди дають можливість відпочити, не завжди дають можливість поспілкуватись. І я думаю, перш за все, що ми сюди зібрали, щоб отут не у стінах, тут хіба що сосни запишуть те, що ми з вами говорити будемо. А стіни тут не запишуть, усе, ну, якби підніметься туди у небо, почує Бог і пошле нам усе саме найкраще. Тобто лічить ми не будемо, а буде все відтіля допомагати так, що всі будемо здорові. Як сказала ведуча, не влада це тут таке придумала, і не Тетяна Михайловна, а це медики в минулому році позаздрили освітянам, бо вчителі тут так розгулялися, що це стало, ну, якби заздрістю для інших. Тому ми вирішили все-таки, ну, якби не робити так, щоб у нас були любимі й нелюбимі. У нас усі любимі. Значить, я не представила, що до нас на наше запрошення, та вони й самі знають, прибув представник управління охорони здоров'я, обласного управління охорони здоров'я Ігор Юр'євич. Ви його всі знаєте. Давайте привітаємо його. Я думаю, що ми тут сьогодні дуже гарну програму розробили. Я вам не буду дуже багато розказувати ніяких показників. Показник один – здоров'я і хороший настрій. А знаєте, що до здоров'я всі причетні, не тільки медики, а причетні і ті, хто годують, і ті, хто гріють, і ті, хто напувають, і так далі. Правильно я кажу? Правильно.